Привіт! Сьогодні ми розглянемо перший важливий крок до фінансової незалежності – контроль витрат та доходів. Коли ви не контролюєте свої витрати, гроші витікають крізь пальці, і ви навіть не розумієте, на що вони пішли. Фінансова дисципліна – це те, що допоможе вам уникати непотрібних витрат і почати заощаджувати. Перший крок – це почати вести бюджет. Записуйте всі доходи та витрати, щоби бачити повну картину своїх фінансів. Сьогодні є безліч програм для контролю витрат. Я рекомендую Saldo – це ідеальний додаток для ведення спільного сімейного бюджету. Saldo дозволяє легко вести спільний рахунок, наприклад, між чоловіком та дружиною, але ви можете вибрати будь-який інший додаток, що вам підходить. Коли ви почнете записувати витрати, ви побачите, на що йдуть найбільші суми, і зможете зрозуміти, де можна зекономити. Наприклад, ефект лате. Щоденна кава в кафе може здатися незначною витратою, але насправді, якщо заварювати каву вдома, можна суттєво зекономити. Дрібні витрати, як от кава або перекуси, можуть накопичуватися, і за місяць це стає значною сумою, яку можна було б заощадити. Важливо виробити звичку кожного разу після витрат записувати їх у свій додаток або зошит. Це допоможе контролювати кожен ваш крок. Коли ви контролюєте витрати, ви отримуєте задоволення від того, що керуєте своїми фінансами, і відчуваєте себе впевненіше. Маленькі досягнення можуть приносити швидкий дофамін, гормон задоволення. Нагороджуйте себе за дисципліну. Це допоможе залишатися на шляху до вашої фінансової мети. Якщо ви щодня контролюватимете свої витрати, з часом це стане вашою звичкою, і ви почнете помічати позитивні зміни у своєму фінансовому становищі. Контроль витрат і доходів – це фундаментальний крок до фінансової свободи. Почніть сьогодні і побачите результати вже завтра. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наші нові відео з порадами щодо фінансової грамотності та досягнень.